Мої вітання! На каналі вже є відео, як працювати з текстом для дев'ятих класів тривимірне моделювання. І зараз будемо працювати також з текстом, також створювати ті самі моделі, але в Prisma три D, тобто на смартфоні. Створюємо новий проєкт. І перше ми повинні з вами додати сам текст. Обираємо текст. Ось ми бачимо, він підписаний, ваш текст. Для того, щоб його відредагувати, натискаємо зліва на панельки Your Text і просто передруковуємо його. Так, в нашому випадку це буде Ctrl. Так, Ctrl. Ок. Так. Ну, власне, нехай воно так і буде. Далі скопіюємо цей текст. Так, натискаємо на текст, копіюємо, переносимо в бік. Змінюємо сам текст на Alt. Ок. Знову робимо те саме. Натискаємо на текст, копіюємо і змінюємо на Del. Так, можна перейменувати його, щоб було зрозуміло, з чим ми працюємо. Другий текст — це у нас буде Alt. Ну і третій можна вже не перейменувати, але вже давайте. Del. Так, тепер візьмемо Delete і Alt трішечки перенесемо. Додаємо куб. Ми будемо створювати, як ви зрозуміли, вже клавіші. Так. Тепер змасштабуємо. Так, і перенесемо наш куб так, щоб трішечки провалилось напис. Так, скопіюємо тепер цього разу куб, перенесемо в бік, візьмемо напис і розмістимо його тут також по центру. Знову беремо куб, копіюємо і переносимо в бік. Так, напис, в даному випадку Del, також розміщаємо по центру. Змінимо тепер Матеріал. Беремо куб, обираємо матеріал, колір. Ну і давайте зробимо якийсь там темний, можливо, щось близько до чорного. Десь ось так. Так. Другий куб, той же матеріал, і третій той же матеріал. Самі букви ми зробимо білими. Ну, воно тут уже у нас і виставлено білим. Так, перевірили. Все. А, власне, ось таким чином можна додавати текст до а, клавіш, але а, в такому випадку у нас окремі об'єкти. Нам потрібно, щоб ми натискали на куб і переміщувався він разом з текстом. А, що ми тут можемо зробити? Ми можемо додати, ну, згрупувати їх. Затискаємо ось тут контрол і несемо до першого куба. І відпускаємо. Бачимо, у нас така група утворилася. Те саме робимо з Alt і те саме робимо з Delete. Тепер, коли ми обираємо куб, він переміщується разом з текстом. Так, ну, на цьому, я думаю, цей урок я завершую. Цей проєкт обов'язково зберігаємо. Називаєте його якось. Ну, я, наприклад, там називав Control. Готово. Зберігаємо обов'язково, тому що наступний проєкт ми будемо а, робити анімацію з використанням саме цих клавіш.